І так, швидкі огляди. Ось така розкішна сукня у синьому кольорі з бусинками п'ятдесят відсотків знижечки. Ось така сукня, міні-сукня в чорному кольорі п'ятдесят відсотків знижечки. Ось така сукня чорна, цікава, дизайнерська, зимова, можна на вечірку піти з такими ось розрізами на рукавах, дуже класно сидить, мінус п'ятдесят відсотків. Ось такий піджак, класнючий, він в єдиному розмірі, мінус п'ятдесят відсотків. Два гольфика, мінус п'ятдесят відсотків. Безрукавка п'ятдесят. Класнюча спідниця у двох розмірах, мінус п'ятдесят. Мінус п'ятдесят відсотків. Синя спідниця з фактурними вставочками. Ось така на запах у двох розмірах. Це маленькі розміри, на неї діє знижечка п'ятдесят відсотків лише три дні.